Ми об'єднуємо людей, вирішуємо конкретні проблемні питання і спільно досягаємо результату. Тому я дякую, що сьогодні ми всі тут зібрались. Сподіваюся, що буде конструктивна і продуктивна така нарада.
Я дуже рада, що сьогодні влада і бізнес сидить за одним круглим столом і що ми можемо бачити і чути один одного. Але все-таки наше завдання, щоб наша Україна прямувала правильно, прямувала незалежною, прямувала успішною до Європейського Союзу.
Є-риба – це така ж платформа, яка зараз, вже зараз ми відчуваємо, як це важливо. Дозвола робляться рівно, ну, п'ятнадцять хвилин. Тобто бірки, жур, ну все, все це все в є-рибі. І дуже дякую Державному агентству, тому що вони з нами на зв'язку двадцять чотири на сім.
Є-риба – це взагалі система управління галуззю рибного господарства. Тобто це максимально зручний інструмент для усіх учасників ринку.
При такому ринку збуту, як Європейський Союз, при тих обсягах, які вони споживають риби, риба може стати доволі конкурентною і важливою складовою українського експорту.
На сьогоднішній день держава дає можливість отримати кошти під проект дешевше, ніж в Європі.
Втрачаючи час зараз, ми втратимо десятиліття, коли ми будемо вже в Європейському Союзі. Ми втратимо бізнес. Тому наш бізнес має зараз бути вже готовий до тих реалій, до, до, до тієї шаленої конкуренції, що буде, коли ми вступимо в Європейський Союз.